Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Давайте з вами уважно розглянемо картину і закріпимо знання про поняття більший, менший. Давайте ж уважно розглянемо. Це в нас тут дві чашки. Одна більша, інша менша. Ще можна сказати, що біла чашка більше, ніж блакитна. Тут у нас з вами яблуко, одно більше, інше менше. Як ми можемо сказати, жовте яблуко більше, ніж зелене, або зелене менше, ніж жовте. Тут у нас з вами намальовані два м'ячі. Як ми можемо сказати, що зелений м'яч більший, ніж салатовий, або салатовий менше, ніж зелений. Тут у нас намальовані дві тваринка та пташечка. Ми можемо як сказати, що слон більше, ніж синичка, або синичка менша, ніж слон. Так, тут у нас інша картина. Тут ми з вами закріпимо поняття високий, низький. Давайте уважно з вами розглянемо. Ось у нас є два будинки. Один одноповерховий, інший багатоповерховий. Як ми можемо сказати, що багатоповерховий високий, а одноповерховий низький? Тут у нас з вами намальований хлопчик та дівчинка. Хто з них вище, а хто нижче? Так, хлопчик високий, а дівчинка низенька. Так, тут у нас з вами намальовані дерева, кущі. Подивіться, що ми можемо сказати, що це дерево вище, ніж кущ та це дерево, або кущ нижче від дерев. Тут у нас з вами намальовані квіти. Як ми можемо сказати, що ось ця квітка вища, ніж оці дві, або ця і ця квітка нижчі від цієї квітки. А сьогодні ми ще з вами познайомимося, будемо продовжувати вчитися орієнтуватися в просторі вгору, вниз. Давайте з вами з'ясуємо, хто пересувається вгору, а хто пересувається вниз. Ось у нас перша з вами картинка. Тут у нас дівчинка, хлопчик летять на літаках. Як ми можемо сказати, що хлопчик летить вгору, а дівчинка летить вниз? Тут у нас хлопчик, дівчинка на сходинках. Як ми можемо сказати? Дівчинка йде сходинами вниз, хлопчик підіймається сходинами вгору.
Тут у нас діти катаються на горці. Дівчинка підіймається на горку, хлопчик спускається з гірки. Так, а тут у нас дельфіни, да? Один стрибає вгору, а інший стрибає вниз. А зараз давайте з вами закріпимо знання про наші геометричні фігури, які ми з вами вивчили. Це в нас з вами, як називається геометрична фігура? Круг. Так. Це в нас квадрат. А це в нас трикутник. Да? Ми знаємо, що вони різні за формою та різні за кольором. Давайте ж з вами повторимо. Круг, він круглий, його можна ось так котити. Квадрат має чотири сторони та чотири кути. Один, два, три, чотири. Да? І трикутник. Він має три кути і три сторони. Бачите, вони у нас за розміром великі. А якщо ми зараз з вами ось так у нас. Що ми можемо сказати з вами? Що червоний круг більше, ніж жовтий, да? Один квадрат більший, ніж інший. І оранжевий трикутник більший, ніж червоний. Або навпаки, жовтий круг менший, ніж червоний. Цей квадрат, який знаходиться в нас праворуч, він менший, ніж той, що знаходиться ліворуч. І червоний трикутник менший, ніж оранжевий. А зараз ми з вами пограємо в дуже цікаву дидактичну гру. Давайте з вами уважно роздивимося, які в мене є три цікаві картини і що на них зображено. Ось перша картина, да? Тут у нас сонечко, м'яч, помідор, годинник, іграшка. Да? На яку геометричну фігуру вони схожі? Подумайте, будь ласка. На круг. Правильно. Вони всі схожі на геометричну фігуру круг. Ось так, да? Ми, якщо подивимось, то вони всі схожі на круг. Ось, дивіться. Так. Інша з нами, давайте іншу картину розглянемо. Тут у нас і кубики, і телевізор, і подарунки. На яку геометричну вони фігуру схожі? На круг чи на квадрат, чи на трикутник? Правильно, на квадрат.
Ось дивіться. Схожі? Зазвичай так, да? Ось. Ось це в нас квадрат. І давайте розглянемо третю з вами картину, що ж у нас тут намальовано. І ялинка, і пірамідка, і дерево, і морква, і човен. На яку ж вони геометричну фігуру схожі, діти? Так, на трикутник. Правильно. Дивіться. Вони схожі на трикутник. Дивіться. Ви вдома теж можете пограти в таку гру, знаходити різні предмети і порівнювати, на яку геометричну фігуру вони схожі. Я вам ще покажу, як можна з геометричних фігур викласти, наприклад, пташку. Ми з вами будемо вже використовувати наші знайомі геометричні фігури. Це квадрат. Це буде тулуб нашої пташки. Круг – це буде голова, дивіться. Ось великий трикутник – це буде в неї хвіст. Ось такі менші від цього, це будуть в нас крила. Дивіться. А ще менший – це буде дзьоб. Дивіться, і ось такий маленький круг – це буде в нас око. Дивіться, яка гарна в мене вийшла пташка.